JWST порівнює гравітаційну лінзінг, фотографію дня 10 жовтня 2025 року. Космічні лупи, як гравітаційний об'єктив. Всесвіт величезний, і чим далі ми дивимося в минуле, чим тьмяніші та нечіткі предмети, які досягають нас. Уявіть, що намагаєтесь подивитися на мурашника з іншого боку океану, майже неможливе завдання. Але що робити, якби у нас було природне лупи, яке могло б зігнути світло і наблизити ці віддалені предмети? Це саме те, що робить гравітаційний лінзінг, одне з найдивовижніших явищ, передбачених загальною теорією відносності Ейнштейна та активно вивчається з космічним телескопом Джеймса Веба, JWST. Як хтось, хто давно цікавиться астрофізикою, я завжди був у захваті від можливості побачити Всесвіт на його ранніх стадіях. Раніше це здавалося чимось нереальним, науковою фантастикою. Але завдяки просуванню астрономічних технологій, зокрема JWST та його здатності виявляти та вивчати гравітаційні лінзи, у нас є унікальна можливість зазирнути в минуле Всесвіт і побачити галактики, які існували лише через кілька сотень мільйонів років після Великого вибуху. Це не просто красиві образи, вони є ключовими для розуміння формування та еволюції галактик, а також розгадування таємниць темної речовини та темної енергії. Що таке гравітаційний об'єктив? Ейнштейн, прогнозуючи кривизну просторового часу масивними предметами, фактично відкрив двері до нової ери астрономічних досліджень. Суть явища проста, але елегантна: масивний об'єкт, будь то галактика, скупчення галактик або навіть зірка, згинає простір час навколо неї. Світло, що проходить поблизу цього об'єкта, відхиляється від його початкового шляху, так само, як світло заломлюється при проходженні через скляну лінзу. Уявіть, що ви дивитесь на далекий маяк через поверхню води. Через заломлення світла у воді маяк може здатися переміщеним або навіть спотвореним. Так само масивні об'єкти у Всесвіті діють як космічні лінзи, спотворюючи та збільшуючи світло від більш віддалених галактик. Залежно від геометрії вирівнювання між спостерігачем, об'єктивом та фоновою галактикою, ми можемо побачити дуги, спотворені зображення фону галактики, розтягнуті на довгі дуги. Ейнштейн кільця, ідеальні кільця світла утворюються, коли фонова галактика ідеально вирівняна за об'єктивом. Це трапляється досить рідко, але коли це станеться, видовище справді захоплює дух.
Кілька зображень, один і той же об'єкт спостерігався кілька разів, кожного разу з дещо іншого кута. COSMOSWeb та COWLS – нова ера досліджень. Програма COSMOSWeb, Cosmic Origins з JWST – це амбітний проєкт, спрямований на вивчення формування та еволюції галактик у ранньому всесвіті. Однією з ключових компонентів цієї програми є опитування об'єктивів COSMOSWeb, COWLS, яке використовує JWST для пошуку та вивчення гравітаційних лінз. Використання JWST в кожухах – це прорив. Хаббл, безумовно, був революційним телескопом, але його можливості були обмеженими. JWST з інфрачервоними датчиками та значно більшим дзеркалом здатний бачити значно слабкіші та віддаленіші предмети, а також бачити через хмари пилу та газу, які затьмарюють багато галактик. Це дозволяє нам бачити деталі, які раніше були недоступними, та надати набагато точнішу інформацію про гравітаційні лінзи. Запускаючи дослідження кожухів, астрономи розглянули понад 42 тисячі кандидатів у об'єктиву та визначили понад 400, які були перспективними. Зображення восьми найяскравіших прикладів, представлених нещодавно, є лише вершиною айсберга. Вони демонструють неймовірну силу та потенціал JWST для нових відкриттів. Чому це важливо? Виявлення та вивчення гравітаційних лінз – це не просто гарне видовище. Це потужний інструмент для вивчення Всесвіту. Збільшення відстані, гравітаційні лінзи діють як природні лупи, що дозволяють нам бачити галактики, які занадто далеко, щоб їх побачити безпосередньо. Це дозволяє нам вивчати галактики, що існували в ранньому Всесвіті, та отримувати інформацію про їх формування та еволюцію. Вивчення темної речовини, розподіл темної речовини впливає на кривизну космічного часу і, отже, на форму гравітаційних лінз. Вивчаючи форму цих лінз, ми можемо отримати інформацію про розподіл темної речовини у Всесвіті. Це особливо важливо, оскільки ми все ще дуже мало знаємо про темну речовину, яка, за оцінками, становить близько 85% усіх матеріалів у Всесвіті. Вимірювання константи Хаббла. Гравітаційні лінзи можуть бути використані для більш точного вимірювання константи Хаббла, що визначає швидкість розширення Всесвіту. Точне вимірювання цієї постійної є ключовою для розуміння долі Всесвіту. Вивчення утворення галактик. Вивчаючи розширені та спотворені зображення галактик, ми можемо отримати інформацію про структуру та склад цих галактик, а також про процеси, що відбувалися в них у минулому. Особистий досвід та думки.
Я пам'ятаю, як у молодості, читаючи статті про астрономію, я мріяв бачити віддалені галактики на власні очі. Раніше це здавалося неможливим, але тепер, завдяки досягненням науки та техніки, це стає реальністю. JWST – це не просто телескоп, це машина часу, яка дозволяє нам зазирнути в минуле Всесвіту і побачити, як він утворився. Робота з даними JWST – це захоплюючий процес. Кожна нова фотографія – це потенційне відкриття, нова таємниця, яку потрібно вирішити. Це вимагає терпіння, уваги до деталей та відкритості до несподіваного. Але результат того вартий – можливість сприяти розумінню Всесвіту. Висновок. Гравітаційний об'єктив – це дивовижне явище, яке відкриває для нас нові горизонти у дослідженні Всесвіту. JWST з унікальними можливостями відіграє ключову роль у дослідженні цього явища. COSMOSWeb та КАУС – це лише початок нової ери розвідки, яка обіцяє принести багато нових відкриттів і поглибити наше розуміння Всесвіту. Ми перебуваємо на межі революції в астрономії. JWST дозволяє нам побачити Всесвіт по-новому, і я впевнений, що ще більш захоплюючі відкриття чекають нас у найближчі роки. Майбутнє астрономії виглядає захоплююче, і я з нетерпінням чекаю, що попереду.